Готуємо з мамою пиріг з яблук. І поки ми готуємо, розкажу вам дуже просту, але повчальну яблучну історію з нашого життя. У нас є свій невеликий садок, в якому ми посадили багато фруктових дерев, і, зокрема, різні сорти яблук. Але є одне улюблене – це білий налив, ранній сорт. Він нагадує про дитинство, коли яблука були по всіх кишенях, і ти їсиш їх і на сніданок, і на обід, і на вечерю. І це справжнє щастя. Так от, посадили ми таку яблуню і чекали врожаю. І ось через декілька років нарешті вродила. Було десь з десяток яблук на дереві, і ми ходили, як то кажуть, молились на них. Так, їх чекали, але не чіпали. І ось вже ніби можна збирати, але кожен день, підходячи до дерева, ми кажемо, ну ще трошки, ще день, хай нальються. І так день за днем, день за днем, і навіть справді здавалося, що вони ніби більшають. Але в якийсь ранок підходимо до дерева, а всі яблука на землі, всі впали. Оце то було розчарування. І саме головне, коли ми їх спробували, вони були дуже перезрівші, такі, знаєте, м'які, як пюре всередині. Зовсім не смак дитинства, немає того свіжого солодкого хрусту. Ех, як я заздрю дітям, які живуть тут і зараз, зривають, їдять і насолоджуються, а не чекають. Ось така історія. В ній для нас був великий урок. До речі, на наступний рік білий налив не дав врожаю, то нам прийшлось чекати ще рік. А пиріг цей всім відомий, простий і смачний, тільки цукру менше додавайте. Бон апеті!